Еппл Мартін, доньки Гвінет Пелтроу, тому що на цьому дебютантському балу спалахнув такий типу скандал, коли з'явились кадри, де вона нібито перебила фотосесію іншої дебютантки, і на відео видно, як Еппл заходить у кадр іззаду, стає в позу, поставивши руки на стегна і відштовхує іншу дівчину, щоб зробити кілька знімків. Переміщена дебютантка нервово посміхається, поки Еппл продовжує позувати перед камерою. Я дивилась це відео, мені не здалося, що вона прям відштовхнула її, вона просто, типу, влізла в кадр більше.
Да, вона просто перебрала увагу на себе, ну, типу, ніхто там руками прям не штовхався, але було видно, що дівчину фотографують, і вона просто з'являється і стає перед камерою, щоб фотографували її.
Так.
Якби.
Так, але знову ж таки, ми не знаємо, що там відбувається. Ми бачили тільки цей кусочок, можливо, там не фотографують кожну окремо, можливо, там можна декількома сфотографувати з дівчатам, можливо, я не знаю, та дівчинка вже багато фотографувала, знаєш, якесь довго.
Да.
Ну, коротше, ми не знаємо деталей, але ось це відео, воно сколихнуло.